Синоптикиня та телеведуча Наталка Діденко розповідає, хустку зі спільного творчого проєкту українського бренду одягу та Херсонського обласного художнього музею імені Шовкуненка вже має.
Я сижу зараз у цій хустині, і це саме ці іриси знамениті Володимира Чуприни, який дуже багато зробив для Херсонського художнього музею.
Шовкова хустка «Іриси» – частина колекції «Вкрадене мистецтво», розповіла завідувачка інформаційно-масового відділу художнього музею імені Шовкуненка Лариса Жарких. Мотивами для них стали картини, викрадені з музею під час російської окупації.
Ми досить довго радились, що краще підійде, які роботи взяти. Ну, я пропонувала взяти квіточки, ну бо що може бути на хустках? Квіти. Але насправді квітами не обійшлося. Всі ці роботи пов'язані з Херсоном, автори херсонці, або ті, хто жив і зараз живе в місті, або ті, хто народився. Ці хустки є чудовим подарунком, в тому числі і для зарубіжних партнерів, колег, людей. Насправді російська пропаганда зараз, ну, вона завжди була дуже сильною, і в Європі досі вважають, що велика російська культура, ну куди ж ми від неї подінемось. Але ж вся ця культура стоїть на крадіжках.
Засновниця бренду одягу Христина Оліярник каже, хустками захоплювалась з дитинства.
Моя прабабуся працювала на радянській фабриці хусток, і це було з самого дитинства любов до хусток як до мистецтва. Так само і з Херсонщиною, коли сталося такий злочин з викраденням і знищенням мистецьких робіт, яких викрали десятки тисяч, ми не могли не звернути на це увагу. І саме ця колекція – це ніби як привернення уваги світу і медіа до того, що насправді відбулося.
Разом із науковими співробітниками музею обирали роботи, які найкраще представлять мистецтво Херсонщини, говорить Христина.
Так, ми, ось це я вам показую один із шаликів, який на мені теж представлений, один з моїх улюблених. Це «Русалоньки біля дубу», робота Людмили Вітковської, мисткиня, яка тривалий час жила і працювала на Херсонщині. Це робота Шовкуненка, імені якого є Херсонський художній музей. Робота називається «Завод працює». Така, власне, місцева романтика. І є такі от стрічки, як я показала, це, до речі, теж робота з Херсонського художнього музею, називається «Козаки йдуть на війну». Це були так леопарди з килиму Поліни Рейко, який був в неї хаті, так вона їх зобразила, бо багато людей вважають, що це сови, але це леопарди.
Хустки стали об'єктами культурної дипломатії, говорить Христина Оліярник.
Вироби цієї колекції, вони є у голлівудської зірки Єва Грін.
яка зіграла в багатьох відомих голлівудських фільмах. А вона також є у віце-президентки Європарламенту, вона є у першої леді України, а також у прем'єр-міністерки Естонії і багатьох інших леді, перших леді країни і людей, які представляють світову еліту і спільноту на міжнародному рівні.
Частину хусток у рамах подарували Херсонському музею замість оригіналів картин, викрадених російськими військовими, розповіла Христина Оліярник. Марина Круглова, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.